Вітаємо вас, наші малята, любі хлопчики й дівчатка.
Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху, ознайомимось з основними дорожніми знаками, знаками, які ви повинні запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – це запорука вашої безпеки на вулиці.
А допоможуть нам в цьому загадки. Пропонуємо уважно послухати. Щоб мені кудись дійти, треба всю її пройти. Бере початок від порога, далека чи близька. Вірно, діти, дорога.
Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують, симпатичні всі на вроду наші дітки. Хто це? Вірно, пішоходи.
Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччі тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні... Що, діти? Так, знаки. Місце є для переходу. Це знають пішоходи. Нам його розлінували, де ходити, всім вказали. Дорожній знак – пешеходний перехід. Його ще називають зебра.
Там, де вулиця широка і машини два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це, малята, підземний перехід.
У мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи і водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Так, звичайно, наш друг світлофор.
Світлофору справа честі, рух дорожній перехрестя, він бо діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе й мене, переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Він вказує на місце наземного переходу проїжджої частини вулиці, де ви можете перейти з одної частини вулиці на іншу. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходити дорогу.
Де зупинка? Всі питають. Позначок ніде немає. Ось табличку ми знайшли. І в автобус сіли всі. Увага, діти! Правила такі. Трамвай обходять попереду, а автобус і тролейбус позаду. Запам'ятайте.
Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і є, вірно, перехрестя.
Діти, будьте обережні на перехресті.
Ось трикутник, ну а в ньому парочка малят. Може, це вони додому весело біжать. Хто це? Вірно, діти. Гей, водій, обережно, їхати швидко небезпечно. Знають люди всі на світі, у цьому місці ходять діти.
Цей знак не дозволяє їхати всім, хто побажає, ні машині, ні мопеду, тільки велосипеду. Дуже важливо це знати.
Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два.
Молодці, малята, всі загадки відгадали. Сподіваємося, що наша зустріч з вами була корисною для вас. Діти, не порушайте правила дорожнього руху. Будьте пильними, уважними завжди. Де правила знають, не місце біді.
Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!
До побачення!